Каченята підросли, їм загородки вже цієї мало. Я їм додав ось так. Тепер ось цей проход теж буде з ними. Для них. Там квочка з своїм одним курчатком. Їм трохи затісно і вже розпочали в них ось такі на крильцях рости нові пера. І вони почали, тут декілька є таких противних, що почали їх видирати. Це тому, що їм трохи затісно ось тут спати. І вони лише вночі тут знаходяться. Трохи бояться, не розуміють, чому я їх сюди випустив. Не бояться, коли світить телефон. Там у мене одно курчатко з великих. Не знаю, що з ним сталося, воно сліпе. Взагалі не видить, воно ходить там, а коли даю їсти, воно не видить. Потрібно з рук кормити його. Тут у мене карликові дорослі, молодий карликовий когутик і сім маленьких, ще молоденьких курчаток у мене. Проситься, щоб мама сідала, а вона ходить. У нас пустився падати дощ. Вони були там в іншій загородці, в якій вони сидять вдень. Потім я їх трохи випускав на город попастися. Ось трохи видно на крилові. Трохи є кров там.
А в цих тут брачні ігри. Ось це якраз віднеслася, писана, а біла несеться. Але яйця я забираю. У нас вже другу неділю йде дощ. Сяде грязь. Курей таке приміщення, де в них тут сухо, світить лампочка, трохи кусаються. Там у них бункерна кормушка. Поставимо їм віник з жаливи. Але вони його не їдять тепер, але зимою, коли в них нестача вітамінів, то вони все з'їдають. Молоді лише дві несуться, ось ці, ось ця і ось ця, які вивела качка. Остальні лише підростають. Ось вони такі гарненькі. Їм уже п'ять місяців.